Нещодавно до мене звернулася клієнтка з таким референсом. Це пелерина. Шиється вона нескладно, зараз я все вам поясню. Для початку нам потрібна викрійка. В мене закінчилася швейна калька, тому я буду робити зі звичайного паперу. За основу я взяла свою футболку, добре, що клієнтка теж розміру S, склала цю футболку навпіл і поклала до краєчку нашої майбутньої викрійки. Обводжу горловину, плече і рукав, як показано на відео. Тепер потрібно зробити невеличкі заміри. По спині в мене буде тридцять сантиметрів, по рукаву двадцять шість сантиметрів. Відмічаю точечками і плавно з'єдную цю лінію. А тепер вирізаємо. Але це ще не готова деталь. Тепер нам потрібно зробити прорізи від низу до горловини, не дорізаючи їх до кінця. Робіть їх багато, штук десять. Тепер цю розрізану деталь я прикладаю до нового шару паперу. Будьте уважні, згин по спині, який знаходиться справа, має збігатися. Всі інші детальки, міні-розрізи, я закріпляю на новому шару паперу з відстанню між собою десь півтора-два сантиметри. І тепер по ним я малюю новеньку лінію, по якій я потім буду відрізати. Верхня деталь нам більше не знадобиться, ми її від'єднуємо. Основа основ тепер буде це спинка, яку ми зараз будемо вирізати. Підпишіть, що це спинка, щоб потім не заплутатись. Там, де в нас буде центр спини, згин, ми його підписуємо, щоб теж не заплутатись. Тепер беремося за перед. Він буде майже такий самий. Ми прикладаємо цю нашу детальку до іншого шару паперу і будемо обводити. Єдина відмінність буде, нам плече потрібно підняти на один-півтора сантиметри вверх і плавно з'єднати з лінією рукава. Тепер горловина. Так як це перед, горловина має бути трошки глибша, ніж в спинці. Відмічайте від основної викрійки сантиметрів п'ять-шість вниз, поставте крапочку і плавно з'єднайте цю лінію з крапочкою плеча. А внизу просто обводимо викрійку. Підпишіть, що це перед, і акуратно виріжте. На референсі перед в мене навскіз відкритий, тому потрібно трошки змінити викрійку і відрізати зайву деталь.
Тепер, так як я буду шити з шифону, з повітряної напівпрозорої тканини, дві наші викрійки перед і спинку я скріпляю між собою, щоб в мене не було ніяких швів. Подивіться на відео, як це виходить. Але якщо у вас буде велюр, джинс або інша плотна тканина, то вам це не знадобиться, ви будете шити з двох окремих деталей. Тепер до шифону. Його потрібно розкласти так, щоб він не йорзав в різні сторони. Подивіться, як я це зробила голочками. Прикладаємо нашу викрійку. Беремо фломастер, який зникає, або крейду, і малюємо лінію вже з припуском в півтора сантиметри на горловині і півтора сантиметри по краєчках. Відрізаємо. Ось наша перша деталь. Для того, щоб зробити таку ж саму деталь меншого розміру, знову беремо викрійку. Будемо зменшувати на десять сантиметрів. Прикладаємо донизу і відмічаємо по десять сантиметрів, а потім ці лінії з'єднуємо. Зайве відріжемо і перейдемо до нюансів. А наш нюанс – це перед, який ми теж маємо зменшити, бо не можна залишати його таким самим розміром, буде виглядати дуже неохайно. Відрізаємо зайве, викріємо таку саму деталь і дивимося, що в нас вийшло. Більша деталь, менша деталь. Тепер потрібно зробити підгин низу. Складаємо двічі і прошиваємо на швейній машинці або вручну. Обов'язково відпрасовуйте всі шви. Скріпляємо дві деталі між собою і робимо строчку по горловині. Тепер бейка. Я відрізаю шматочок шифону, який складаю з двох сторін навпіл, а потім між собою і ще раз навпіл. І все це гарно запрасовую. А потім підшиваю на горловину. І цей шов я теж запрасовую. В Т О тут дуже потрібно. Також я запрасовую всі шовчики понизу, додаю гудзик і переходжу до пакування. А ось наш результат. Така пелеринка в нас вийшла. Повітряна, ніжна і дуже красива. А як вам? Схоже на референс?